Слава Ісусу Христу! Брати і сестри, сьогодні на початку служіння я хочу з вами поділитися Словом Господнім, яке записав апостол Павло. І він у цих віршах говорить про те, що наше життя, воно є храмом для Духа Святого. І я хочу, щоб ми разом зачитали ці слова. Це є перше післання до Коринтян, третій розділ, шістнадцятий і сімнадцятий вірші. Перше післання до Коринтян, третій розділ, шістнадцятий і сімнадцятий вірші. Чи ви не знаєте, що ви храм Божий, і Дух Божий живе у вас? Якщо хто зруйнує храм Божий, того покарає Бог, тому що храм Божий святий, а цей храм ви. Про те, що храм є у людині, говориться досить давно. І це також і зауважується і в Старому Завіті. І люди – це храм Божий. Церква – це також є храм Божий. І церква, вона не є матеріальною або якоюсь будівлею. В першу чергу це є люди. І це є народ, який відкликнувся до Божого поклику. І це є ті, хто полюбили Бога і хто віддали своє життя для Нього і для служіння. І це також є той народ, який прославляє Бога. Будучи Божими, ми покликані творити церкву. Також, читаючи у другому післанні до Коринтян, шостий розділ з шістнадцятого вірша, там апостол Павло також говорить про те, що ми є храм Бога живого. Читаємо друге Коринтян, шостий розділ з шістнадцятого вірша. Або яка сумісність храму Божого з ідолами? Бо ви храм Бога живого, як сказав Бог, вселюся в них і буду ходити в них, і буду їхнім Богом, а вони будуть моїм народом. Тому вийдіть з-поміж них і відділіться, говорить Господь, і не торкайтесь до нечистого, і я прийму вас, і буду вам отцем, а ви будете синами і дочками моїми, говорить Господь Вседержитель. Також, читаючи у Старому Завіті, знаходимо те, яким був початковий храм, якщо говорити про будівлю. І спочатку було шатро, те місце, де збирався народ Божий для прославлення, для назідання у духовному у житті. І спочатку було шатро або шатер, воно так називалося, і воно було з тканини або зі шкіри зшите. І воно було легким, воно розбиралося і легко переносилося. Далі, читаючи по Старому Завіті, бачимо, що був побудований храм, вже як була велика будівля. І також згадка про цей храм, вона йдеться при царюванні Соломона. І це є як перший храм.
І вже у Новому Завіті, читаючи, ми бачимо, що церквою для нас основою є Ісус Христос. І Бог має бути присутнім у серці людини. І читаючи цей вірш шістнадцятий, другому, другому Коринтян, шостий розділ, шістнадцятий вірш каже: «Або яка сумісність храму Божого з ідолами, бо ви храм Бога живого, який сказав: вселюся в них і буду ходити в них, і буду їхнім Богом, а вони будуть моїм народом». Також про це, про основу церкви говорить і апостол Петро. Він каже про будування духовного дому із живого каміння. Про це ми читаємо перше післання Петра, другий розділ з першого вірша. Друге післання, перше післання Петра, другий розділ з першого вірша. Отож, відклавши всяку злобу і всяке лукавство, і лицемірство, і заздрість, і всякі обмови, як новонароджені немовлята, прагніть щирого словесного молока, щоб ви зростали від нього на спасіння, бо ви спробували, що Господь добрий. Приступаючи до нього, каменя живого, людьми відкинутого, але Богом вибраного, дорогоцінного, і самі, мов живе каміння, будуйте з себе дім духовний, священство святе, щоб приносити жертви духовні, приємні Богові через Ісуса Христа. В цих віршах ми бачимо, що апостол Петро також звертає увагу на те, що будування тіла Христового є для нас в єдності і вірі, для пізнання Божого Сина. Також читаємо в післанні до Ефесян, четвертий розділ з одинадцятого вірша. Там апостол Павло говорить: «І він поставив одних апостолами, інших пророками, інших благовісниками, інших пастирями та вчителями для досконалення святих на справу служіння, для збудування тіла Христового, аж доки всім, аж доки всі ми прийдемо до єдності віри і пізнання Сина Божого, в мужа досконалого, в міру зросту повноти Христової». Є дуже велика відповідальність побудувати будинок, але коли ми говоримо про храм Божий, про духовність, то відповідальність є набагато більшою, тому що це стосується не цього тимчасового земного життя, а воно стосується духовного життя, яке буде у вічності. Також читаємо слова у першому післанні до Коринтян, третій розділ, з десятого, десятий, одинадцятий вірші. Перше післання Коринтян, третій розділ, десятого вірша. Апостол Павло каже: «За даною мені благода... Божою благодаттю я, як мудрий будівничий, поклав основу, а інший будує на ній. Але нехай кожен пильнує, як він будує, бо ніхто не може покласти іншої основи, крім покладеної, якою є Ісус Христос».
Тож у цих віршах ми також бачимо те, що будування Божого храму – це не є особиста чиясь ідея, а це є виконання Божої волі і, як можна сказати, Божого проекту. Таким чином, ми є лише співпрацівниками, і ми є тими, хто має втілити Божий задум у нашому житті. Основою цієї будівлі має бути Спаситель, як і зауважує апостол Павло, він каже, що ця будівля стала спасаючою. І читаючи Ефесян другий розділ з дев'ятнадцятого по двадцять другий вірші, ми знаходимо також про це слова Ефесянам другий розділ з дев'ятнадцятого вірша. Отже, ви вже не чужі і не пришельці, а співгромадяни святих і домашніх для Бога, збудовані на підвалинах апостолів та пророків, де наріжним каменем є сам Ісус Христос, на яких вся будівля, злагоджено збудована, зростає в святий храм у Господі, на якому і ви разом будуєтеся Духом у дім Божий. І інша теза, про яку я хочу говорити, це те, що дім будують з доброго матеріалу, а не з поганого. І дивлячися, коли будується дім, дуже важливо вибирати правильний і дуже качественний матеріал. І звернімо увагу на те, яким було будівництво у Старому Завіті. Дивлячися на прикладі, можна взяти шатро, або храм, або навіть Ноїв ковчег. І до цього вони завжди були чіткі вказівки від Бога. Будуючи ці речі, кожен з тих, хто будував, кожен, хто займався цим, він мав керівництво від Бога. І бачимо, що воно в дійсності було благословенним, і воно було дуже надійним. І якщо ми збудуємо дім Господній за його вказівками, виконуючи його святу волю, то, то тоді слава Господня, вона наповнить цю будівлю. У післанні апостола Павла ми також знаходимо важливу вказівку стосовно фундаменту і його основи. Читаємо також перше Коринтян, які вже слова були зачитані, це перше Коринтян третій розділ десятого вірша. Він каже: «За даною мені Божою благодаттю я, як мудрий будівничий, поклав основу, а інший будує на ній. Але нехай кожен пильнує, як він будує, бо ніхто не може покласти іншої основи, крім покладеної, якою є Ісус Христос». Також найголовніша річ, яка є у будуванні будинку, це є фундамент. І фундамент – це є основа для будь-якої будови. І він має форму, і він надає форму стінам. Коли його зроблять, коли він буде в землі закопаний, то тоді з нього будуть починатися стіни. Він також має завдання витримати на собі весь тягар будівлі. І таким чином, коли виникає якась непередбачена трудність, і фундамент буде мати тріщину або якесь слабке місце з слабкого матеріалу, то вся будівля може завалитися. І про це ми також маємо згадку тоді, коли Ісус говорить нам про дім, збудований на скелі і на піску. І коли почалася буря і пішов дощ, то будинок, який був на поганій основі, ми знаємо, що його знесло. І дуже важливо це духовний храм. І присутність Духа Святого має мати фундамент, який поєднає духовне і святе і людину. Адже ця будівля є Божою і у фізичному матеріальному світі людей. І в нашому житті повинно бути духовне життя, яке буде мати основу на Ісусі Христі. І ми бачимо, що єдиним, хто зміг в собі поєднати досконалість Божу і людську природу, це є Ісус Христос. І ніяка філософія чи якась мудрість людська, чи навіть культурні надбання або сучасні винаходи психологічних напрямків, вони не можуть дати духовної основи для духовного життя. І бачимо також з притчі Ісуса Христа, бачимо, що добрий працівник, він викопав глибоко і вже тоді поклав фундамент. А той, хто звів свій дім на піску, найперше все зробив поверхнево і не шукав глибини. І це було швидко, але привело до нестабільності. І знаємо, що в кінці будинок був зруйнований. Від такого, як, від того, як глибоко копається місце на фундамент, залежить висота і міцність будівлі. І викопана глибина – це приходити до Христа і слухати, і виконувати Його Слово. І слухання Слова Божого дозволяє копати нам глибоко навіть у підвалини душі, щоб там зустріти Господа і зробити Його фундаментом для свого життя. І копати фундамент – це означає те, що звільнити місце у своєму житті і у своєму серці, для того, щоб заповнити його Словом Господнім. І в першу чергу, для того, щоб заповняти наше серце, це потрібно виконувати слухання Божого Слова і перебувати в ньому. Тому що це пізнання власних немочі і безсилля, і грішності, і заміна на фундамент, і, Божий, на, і заміна на фундамент у Божій благодаті. І це пізнання того, що лише Бог спроможний змінити наше життя і дати спасіння при небезпеках.
І коли вже зроблений наш фундамент, коли є основа, то для продовження будинку потрібні стіни. І стіни – це не є якась окрема частина від фундаменту, а це насправді є його видиме продовження. І саме тому, дивлячись на стіни, ми можемо побачити, який є фундамент, і коли тріскає фундамент, то тоді тріскаються і стіни. Але буває так, що коли потріскаються стіни, то фундамент може залишитися міцним. Стіни будуються з каміння, яке зв'язується між собою, і воно не може йти на конфлікт між собою, а лише воно доповнює один одного. І ця наука, вона також приводиться з Ісуса Христа, і вона передана через апостолів. Також, коли є стіни і дах, то нам потрібні для цього, для будівлі, вікна і двері. У кожній будівлі, у кожних стінах залишається місце для вікон і дверей. І саме це, це є саме вразливе місце у стінах. Але без дверей ми знаємо, що неможливо буде війти у будівлю, і без вікон там буде не вистачати світла. І тож виходить так, що ми змушені залишати це місце у нашому житті, які будуть служити нам для входу і виходу, але і не тільки нам, але також і для інших людей. Тож третя річ, яка говориться в Ісусі Христі, те, що Він є наружним каменем. І читаючи також Псалом сто двадцять шостий, перший вірш, там говориться такі слова: «Якщо Господь не будує дому, то даремно трудяться». Також ми читаємо ці слова, які записав євангелист Лука у шостому розділі з сьомого, сорок сьомого вірша. Читаємо Євангеліє від Луки, шостий розділ з сорок сьомого вірша по сорок дев'ятий. Кожен, хто приходить до мене, слухає слова мої і виконує їх, скажу вам, до кого подібний? Він подібний до чоловіка, котрий, будуючи дім, копав глибоко і поклав основу на камені. І коли прийшла злива, і вода ріки натисла на дім той, то не могла зрушити його, бо він був збудований на камені. А той, хто слухає і не виконує, подібний до чоловіка, котрий побудував дім свій на землі без основи, і натисла на нього ріка, і він зразу ж розвалився, і руїна дому того була велика. Тож бачимо також ці притчі Ісуса Христа, бачимо те, що велику цінність має наше життя тоді, коли ми будемо мати основу на Ісусі Христі. Коли Христос стане наріжним каменем для нашої будівлі, то вся будівля буде побудована навколо Нього.
І це є важливим аспектом, щоб триматися за Ісуса Христа. І залишаючи світло, людина починає відходити в темряву. Також Ісус зауважує про печеру розбійників і про тих, хто живе в пітьмі. І дім або оселю Духа Святого можна перетворити на печеру розбійників. Ісус Христос, Він згадує про, про розбійників, коли каже, що вони підкопують підпалини і крадуть. І коли входять не дверима, а навпаки потайкома. І вони є синами темряви, так як говориться про них. І тому печеру, печера є відмінністю від дому, тим, що там немає порядку, а там навпаки завжди твориться лише хаос і немає поваги до приміщення. І печера є лише на деякий час, а храм, як бачимо, що Ісус говорить, він є навіки. І дім молитви може перетворитися на печеру тоді, коли ми будемо шукати не святого, а таємного. Якщо ми будемо віддалятися від Бога, то наш духовний храм, наше духовне життя, воно буде занепадати і буде слабнути, і наш фундамент може тріснути. Тож дуже важливо є те, щоб йти за Ісусом Христом, щоб ми не були у темряві, і щоб бути у церкві і бути храмом для Бога живого. Також Євангелист Лука сказав такі слова: «Бо де скарб ваш, там буде і серце ваше». Хай Господь нас благословить у цьому, щоб бути в дійсності мати фундамент на основі Ісуса Христа і бути завжди з Богом. Помолимось. Амінь.